Це така ляпалка. По сраці тільки ляпать. Йо! Чуть руки не повиривало. У мене нова болгарка. Ось, бачите? Хвірма яка. Це все діло буде робитися із гімна та палок. Неправильно я приварив, треба було отак варити їх. Ось отак. Але ми ниже рівня землі. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І що у нас сьогодні на відео? Значить, прийшла мені така ідея, а верніше навіть не ідея, а необхідність зробити сходи у наш бомбосховище, в наш підвал. <laughs> Ну, бомбосховище, то, що ми туди постійно бігаємо. Ось. Ходімте, я вам покажу, що там у мене за драбина, яку потрібно якнайшвидше замінити, бо скоро ми там вб'ємося. Так, ну і ось, як ви можете бачити, вхід в Нарнію. Оце у нас підвал. Тут ми е, зберігаємо консервацію. І ось оця ось, оце ось одоробло дерев'яне, яке дуже небезпечне, ми по ньому бігаємо. Бачите, аж позатирали ті щаблі. Яку потрібно замінити. Замінити на металеву. Буду варити, не знаю, яка вона буде, чи така сама, чи більш така, що можна буде ставити ноги зручно. Ось, ну, я більше до того, щоб була вона набагато зручніше. Давайте зліземо вниз та подивимося ще на неї. По такій ми драбині бігаємо, бачите, що з нею. Вона гнила повністю. Тут вона ось зверху на саморезах прикручена. Оце вона тільки і тримається. Так що тут можна легко зламати собі ноги або вивихнути. Ось. Тут наша консервація вся, яку ми закривали, компоти, всяка всячина. А до речі, ось наше вино із слив стоїть. Воно вже готове. Давайте його спустимо. Воно, звісно, не просвічується, тому що воно мутне. Ну, як дружина говорить, що його треба буде переливати постійно, обережно. Воно ще буде всідатися. Бачите, воно навіть не просвічується. Але куштували, таке дебеле вийшло. Ось так. Ви всі вже бачили, мої підписники давно з нами. Тут ми оце ось сидимо. Стулки. Тут ми пережидаємо страхіття. Ну і як обично, це все діло буде робитися із гімна та палок. Ну, з кусків, можна так сказати, як я це постійно роблю. Ну, надіюсь, що вийде бомба. Так, метр п'ятдесят нам треба. Йдем, чи крижить метал.
Так, все вирівняв в дві сторони. До речі, глядачі, у мене нова болгарка. Ось, бачите? Хвірма яка. Нова болгарка, все дуже просто. Чому вона нова? Тому що у мене Дніпроемовська нахитнулася. Нахитнулася, коротше, всередині подшипник розлетівся. Ну, вона вже зроблена, тепер у мене дві болгарки. Одна буде зачищати, другою відпилювати. Ну, дуже зручно. Ось. І цю я купив, сутки нею відпрацював, і вона почала ламатися. Представляєте, щось десь було в кнопці, але ця проблема зникла, і тому вона, мабуть, з'явиться іще раз, я не знаю. В общем, такий ось інструмент продають. Ну, поки що ще більш-менш. А то я взагалі був перелякався, думав вже назад вести. А так поки що робить. Так, працюємо далі. Ось так воно все виглядає. Я не знаю, скільки сантиметрів вона буде шириною. Та, напевно, сантиметрів п'ятдесят. Широку не потрібно, менше матеріалу піде. Зараз йдемо шукати матеріал для перемичок сюди. І так, ось де я понаходив ще матеріал. Це у нас будуть не щаблі, а ступеньки. Значить, думаю, обрізати уголки оці навпіл, так як оця площадка для ноги це дуже забагато. Я думаю, на навпіл буде якраз чітко. Ну і більше сходів вийде. Так, не знаю, що воно буде, друзі, роблю як-небудь. Тут красоти ніякої не буде, буде тільки функціональність. Ось так. Бачите, от тут уголки і побиті є такі. Не дуже гарні, тому це все буде робитися так. На функціонал, можна так сказати. Так, друзі, нарізав я уголки, все воно нарізане. Перед тим, як будемо варити, мені треба переробити полуавтомат на електросварку. Зараз е, вспомню, як воно робиться, бо проволокою варить дороговато, звісно. Ну, а цей метал електродами самий раз піде. Так що зараз е, оці ось перемички проварюємо по краях. Одну отут, а другу там.
І так, стою, кумекаю. Як же ж його краще зробити? Спочатку думав, там, дивився в інтернеті, якось отак його роблять. Знаєте, ступеньки, щоб нормальні. Потім отак, типу тулив, може якось отак. І теж воно буде погано. І більш такий варіант мені сподобався. Це я отак от уголки сюди прибабахаю, якщо воно видно. Отак. І з цієї сторони. Ось. А далі буде видно, або якийсь брусок сюди, ну так як вона ж металева, робимо же ж металеву, який тут може бути брусок. Щось придумаємо, якісь сюди будемо приварювати якийсь метал, трубки, усилення, і потім сюди така метали-, металева буде пластина, щоб вона була повністю залізна. Я думаю, такий варіант буде непоганий. Зробив я розмітку, приварюємо уголки і дивимося далі, що у нас буде получатися. Щось я поспішив, друзі, буду переробляти. Неправильно я приварив, треба було отак варити їх. Ось отак, а не отак. Отак треба. Більша площадка і міцніше так буде. Це у нас, друзі, готово. Все у нас красиво. Ну як красиво, поприхвачувано на прихватках, отак от уголки. Що ми робимо далі? Далі ми робимо отаким, отаким ось профілем. Приварюємося от сюди. Ну, тут нижче. Отак. Отак. Отаку площадку треба зробити отут. А що буде тут зверху, я вже не знаю. Що сюди примостирять, хто його зна. Ще ото, знаєте, роблять отакі ось розпорки. Отак. Отак сюди. Я не знаю, я не буду, наверное, робити це, тому що я обварю отак, обварю. Отут знизу обварю, воно триматиме і взагалі в житті нікуди не одірветься. Ось, тому будемо зараз сюди отак от приварюватися, а вже платформу якусь, вже хто його зна з чого. В кінці, мабуть, буду думати, з чого її придумати. Ну, дерев'яна не годиться. Все-таки ж підвал, сирость, дерево ні. Метал, щоб її поставити, можливо, пофарбувати. І буде капітально.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always
Купа диму, але все я вже поприварював. Ну і залишилась наступна сторона зробити так же ж само, як і спереді, тільки ззаду. Ось отаким ось чином. Бец. Отак треба зробити. Зараз якраз цим і займемося. Ото буде драбина. <laughs> Мощнява така. Вона хилиться, треба її анкерами буде прикручувати. Та? Ти що? Оце воно.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my
Ну і це у нас готово. А тепер що робити? Надо якусь отаку перемичку по центру сюди придумати, знайти з чогось. І потім вже можна навіть і жерстину сюди приварити якусь, або нержавійку, або ще щось. Ось, по-любому треба сюди якусь перемичечку. Коротше, придумав я рішення. Ось такий ось профіль, отак от обрізаний, отак от він вставляється. Зарізав для того, щоб воно було в рівні із уголком і з тим профілем, що я приварював. О. І тепер сюди можна буде сміливо яку, яку-небудь жерстину тулити, хоч тонку, хоч, хоч якусь з дірками, в общем, буде держати. Ось так.
As you fade away.
Щось я так робив, робив і подумав, що не треба ніяка сюди пластина. Все нормально, нога стає сюди, чітко. Це буде, знаєте, лишня трата часу, а так воно нормально, і нога сюди в отвори не провалюється і ніяк не зачепишся. В принципі, все готово, можна заносити у підвал, все вона підварена. Будемо зараз встановлювати. Залазить на неї дуже зручно. Та взагалі. На дрова. А як ви... А, спочатку поставлю вилізу. Підеш в котел. Опля. І поставлю я її, мабуть, не з цієї сторони, а з цієї. Так буде набагато зручніше. Тепер вуголочки вирізаємо. Сверлимо отвори, приварюємо ці вуголки і на анкера сюди. Йо! Чуть руки не повиривало. На силу я прогриз ці отвори, знайшов огризок, сверло на десять, нема ніяких сверл. А цим сверлом, що я працюю на легкокоп і так далі, воно нахитнулося. Спочатку е, затупилося дванадцять міліметрів, потім десять затупилося, і що тепер з ним робити? Можливо, хтось знає, як їх заточувати, але мені кажеться, що його вже не заточиш ніяк. А ціна на нього страшна. Можливо, в інтернеті буде дешевше, в магазині я дивився сімсот гривень, отаке ось ступінчате сверло. Річ доволі така дуже гарна, але швидко їй приходить хана. Так що ото так. Витягну я драбину знову. Коротше, отак от приварюються вуголки. Зараз їх по кругу обварю, і потім оця пластина трішки молотком уже на місці вирівняється для того, щоб вона прилягала до короба того чи до стіни, щоб можна було засверлитися та поставити анкер і закрутити з однієї сторони і з другої сторони.
Так, все, пробуємо прислонять. О, майже так, як я хотів. Ось так воно буде тут прикручене. Сверлимося в дерево спочатку, а потім перфоратором будемо бурити підлогу. Надіюся, просверлю, або щоб в арматуру не попасти, або ще щось. Хто його знав, що воно тим перфоратором, чи получиться, чи не получиться, блін. Може, воно було на саморези сюди до короба. Крутиться та і все. Як ви гадаєте? Ладно. Пробуємо. О, пішло. Зараз друге будемо пробувати. Все-таки, друзі, цеглу я підкладу. Потому що для жорсткості треба підкласти, щоб було дуже гарно. О, якось так. Тепер оце все діло зариваємо і прикручуємося на анкера. Оце зараз буде саме інтересне. Як я не люблю ці анкера. Ну, пішов. Благополучно. Так, тут буде похуже забивати, ну. Заб'єм. Де воно дінеться? Ніде воно не дінеться. Це щось херово йде херово. Мать, треба молоток другий піти взяти. Це така ляпалка. По сраці тільки ляпать.
От так надо. Оце називається капітально. Ну, можна було б ще її пофарбувати, а то було б взагалі. Ну, ми подивимось. У мене, до речі, фарби нема такої, щоб сюди. Чорна та, що лопати фарбую, є, ну вона дороговата для цих, для цього діла. А так, бачите, що робиться. В житті ніде не дінеться. Тепер отак от даже без рук можна залазити. Бачите, не держусь. Раз, раз, раз. І вийшов. Да, отака получилась у мене байда, друзі. Сам в шоці. Ну, зручно. Хоча й погріб незручний зовсім, але сходи получилися досить таки непогані. Можна тепер бігти бігом в погріб, ховатися і не боятися, що впадеш, поламаєш ногу. Тепер можна отак от без рук вилазить. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І, мабуть, без рук і залазить. Раз, два, три, чотири. Хоп. Красота! Красота. Були тут, друзі, деякі незручності. Коли відкриваєш наш підвал, і була драбина з цієї сторони. Тут такий зараз світло не дуже, о. З цієї сторони. І тобі треба було розвертатися отак, ставити ногу, або навпаки якось так. Отак якось ця штука падає, коротше, незручно. Тепер же ж, ось як ви можете бачити, получається, ти його відкрив, і в тебе ось нога зразу. Відкрив ногу, поставив і спустився, і заодно можна і закритися. Ну, це так. Ось, досить зручно. Все. Мені дуже подобається, що я тут зробив. Планку вже набив, яка тримає ляду. Все. А ну пишіть коментарі, чи пофарбувати її. Можливо, якась фарба в мене знайдеться. І все. І отакий ось гарний результат. Одна тепер така дуже і дуже важлива справа виконана. І надію, що вас мотивую теж щось вдома ліпить корисні речі. Одна частина з нашого життя. Отак ми інколи сидимо. Тут ще трошки безпечніше, звісно, в підвалі сидіть. Він у нас не глибокий, але ми ниже рівня землі. Чуєш? Бахкає.
Гудить ще. Ще гудить.
Угу. І такий у нас сьогодні, друзі, получився відеоролик. Е, Зробили дуже гарне діло. Так що, кому сподобалось відео, коментуємо, ставимо лайки, нажимаємо на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Підписуємося обов'язково на наш канал. Таким чином ви розвиваєте український YouTube. Ну і, звісно ж, нас дуже сильно мотивуєте знімати для вас контент. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!